Комітет Ради переголосував рішення щодо угоди про корисні копалини. За пропозицією представників фракції «Батьківщина» до преамбули рішення додали текст про те, що депутати не бачили інших угод, які уклали разом із загальною угодою про надра. Про це повідомили нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк і депутатка Європейської солідарності Ірина Геращенко. Це вже другий розгляд документу в межах парламентського комітету. Напередодні там рекомендували ратифікувати угоду в парламенті. За це проголосували одинадцять депутатів, тобто більшість.
Всі ресурси залишаються в українській власності. Це закріплено документом. Інвестиційний фонд створюється на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Київ керуватиме фондом спільно з Вашингтоном. Обидві сторони рівні. Фонд наповнюватиметься винятково із нових ліцензій, доходами від нових проєктів у галузі критичних матеріалів, нафти і газу. Доходи і внески фонду не оподатковуються ні у США, ні в Україні. Домовленості не змінюють процеси приватизації або управління держкомпаніями. Укрнафта та Енергоатом залишаються у власності держави. Угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед США та не змінює курс до Євросоюзу. Документ не суперечить міжнародним зобов'язанням Києва. Сполучені Штати допоможуть Україні залучати інвестиції, технології та інновації через агентство Ді Еф Сі. Для роботи фонду передбачено лише внесення змін до бюджетного кодексу. Саму ж угоду має ратифікувати Верховна Рада.
Про редакційні зміни до законопроєкту про ратифікацію угоди щодо мінералів поговоримо з політологом Володимиром Фесенком, і він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Раді бачити в нашій студії і е, нагода прекрасна, я сподіваюся, що це прекрасна нагода. Комітет Ради переголосував рішення щодо угоди про надра. За пропозицією представників фракції «Батьківщина» додали текст про те, що депутати не бачили інших угод і, і не бачили інших угод, які уклали разом із загальною угодою про надра. Чи вплине це на загальне голосування і чи, можливо, взагалі може щось піти не так і голосування не відбудеться взагалі?
Ну, якщо не відбудеться голосування взагалі, я вам скажу, всі ці зиски, які ми маємо від цієї угоди, а вони поки що суто політичні, ситуативні зиски. Я маю на увазі зміна ставлення самого Трампа, його адміністрації до України на більш позитивне, а не таке критичне, як раніше. Да, плюс можливість відновлення постачань зброї з боку США, взаємодія в переговорному процесі і так далі. От тут ми отримали певне, скажімо так, певні ситуативні позитивні результати. Якщо ми раптом Не ратифікуємо цю угоду, от все це буде змарновано, зруйновано і може бути, як це вже було пару раз у нас з інших причин, все це буде просто відкинуто, і наші відносини з США значно можуть погіршитись, тому що це Трамп. І Трамп, для Трампа зараз є два інтереси до України. Це оця угода ресурсна, вона скоріше інтерес на майбутнє, вона не матиме прямих економічних ефектів, ну, як мінімум декілька років. Плюс, якщо будуть якісь ефекти економічні, то тільки, і то не відразу, тільки в разі завершення війни. Це головна умова. До речі, це теж дає позитивний ефект, тому що Трамп буде зацікавлений все ж таки докласти додаткових зусиль до припинення війни в Україні. Але якщо не буде цієї угоди, все, це викличе негативну реакцію з боку Трампа, різко негативну реакцію. І от в цьому головна небезпека. Тому навіть у тих, хто має зауваження по цій угоді, ті чи інші побоювання і так далі, там є питання, безумовно, тому що невідомі, вони ще узгоджуються, технічні частини цієї угоди, угода про обмежене партнерство, яка, власне, буде визначати регламент роботи цієї угоди, там розподіл прибутків, там ухвалення рішень, базові принципи відомі, вони в міжурядовій угоді. А от нюанси, деталі, де може якраз бути проблеми, от вони, да, зараз депутатам невідомі. Тому депутати підстрахувалися. Якщо буде критика на їх адресу, вони скажуть, ми не бачили цих документів, ми підтримали міжурядову угоду, яка ризиків не мала, яка відповідала українським інтересам. Да. Але ми зазначили справедливо, що от ми не все бачили, тому можуть бути певні ризики. Так що це підстраховка для депутатів. Але для всіх, хто розуміє, що ми зараз не можемо псувати відносини з адміністрацією Трампа і з нинішнім президентом США, ми цю угоду маємо ратифікувати. Тому мій прогноз. Я думаю, або взагалі не буде, або будуть поодинокі депутати, хто, які проголосують проти цієї угоди, ті, кому ця угода не подобається, або хто хоче продемонструвати таку непряму опозиційність по цій угоді, ці люди просто не будуть голосувати. Голоси за угоду будуть, тому що у нас просто немає іншого вибору зараз. Ми після підписання маємо ратифікувати цю угоду для того, щоб зберегти конструктивні відносини з адміністрацією Трампа.
Процитую міністра фінансів США Бессента, який сказав, ця угода має показати Росії, що США нікуди не підуть з України. На вашу думку, пане Володимире, чи справді це може бути таким важелем тиску на Кремль? Чи допоможе це нам якось в майбутніх переговорах?
Ну, це не важіль тиску на Кремль, хоча от зараз така тема в Росії критично сприймають цю угоду. І це показово, це теж діагноз. Як, якщо вони сприймають щось критично, значить це точно не відповідає інтересам Росії. І це заважає інтересам Росії. Так що це правильно, навіть з цієї точки зору. Але е, це не є прямим тиском на Росію. Це скоріше сигнал росіянам. Ви маєте зупинитися. Це по-перше, маєте зупинитися, зупинити цю війну. Тому що якщо ви хочете домовитись з Трампом, після того, як ця угода підписана, то треба домовлятися про припинення вогню. От така логіка. Це не дуже подобається в Кремлі, але ну, вони мають зараз е, зробити вибір. Або домовлятися з Трампом далі, і тоді треба припиняти вогонь, можливо, не відразу, але домовлятися про припинення вогню. Ну і на перспективу. Якщо в Україні буде достатньо значущий, стабільний, системний економічний інтерес США, от через цю угоду, через цей спільний інвестиційний фонд, ну тоді це буде непрямий сигнал, це не гарантія безпеки, але буде непрямий сигнал росіянам. Якщо ви спробуєте ще раз піти війною проти України, ну тоді ви фактично будете входити в конфлікт з США. Це не буде означати, що американці будуть воювати з росіянами. Але хай опосередковано, але можуть вони стримувати Росію від нової війни. Знов-таки, це не гарантовано. Американські економічні інтереси були в Україні. Інша річ, вони були такі невеликі, локальні, обмежені, і вони не спрацювали як запобіжник. А тут все ж таки, ну як мінімум при Трампі, інтерес буде інституційний, і це буде інтерес навіть самого Трампа, ну політично і частково економічно. Да, і тому це може стримувати. Як мінімум при Трампі це може стримувати росіян від нової війни. Але як воно буде працювати на практиці, зокрема, от і в плані стримування росіян від нової агресії проти України, це питання відкриті. І тут ми відповідь отримуємо лише на практиці в майбутньому. Зараз ми можемо лише формулювати певні припущення.
Ще хотіла б дізнатися вашу думку щодо пропозиції пана Келлога, який пропонує тридцятикілометрову демілітаризовану зону. Як ви вважаєте, це означає, що Україна має вивести свої війська з Херсона, Покровська, Мирнограда? І як це може відбуватися на практиці?
Ні, ні.
Дивіться, ну, по-перше, це має бути демілітаризована зона з обох боків. З обох боків. Далі, тридцять кілометрів, ну, п'ятнадцять кілометрів з одного боку лінії фронту, п'ятнадцять з іншого. Це е, предмет домовленості. І десь в якихось містах, е, в якихось місцинах це може бути і двадцять кілометрів, тобто, ну, загальна демілітаризована зона може бути і більшою, а десь вона буде меншою. От по Дніпру точно, ну, безумовно, коли, да, і треба визначити, що значить демілітаризована зона. Це не означає, що там нікого не буде, не буде жодних військ. Ну, ми не можемо вивести війська з Херсона, безумовно. Точно також, як і з інших населених пунктів на Дніпрі. І точно також і росіяни не будуть виводити свої війська з іншого берегу Дніпра. Тому що обидві сторони не довіряють одна одній. І тому мій прогноз, якщо будуть домовлятися от про цю демілітаризовану зону, то от по Дніпру вона буде мінімальною. І там, можливо, буде особ-, особливий режим демілітаризації. Може обидві сторони домовитись, що буде відведена артилерія, там реактивні системи залпового вогню. Це за досвідом Мінських угод. Там щось подібне було. Да, і зараз те ж саме. Не буде е, повного відання, виведення військ. От як на фронті зараз, є так звана kill zone. Да, нема окопної лінії війни. От сказати, от тут от окопи російські, тут наші, нема такого вже зараз. Із-за дронів, да. Є укріплені пункти російські, е, українські, е, а між ними от така умовна лінія фронту. І от якраз будуть домовленості про те, щоб визначити цю лінію зіткнення, домовитись, там, відводити чи не відводити, чи на якій відстані мають бути українські, російські пункти присутності. А головне, треба домовитися, хто буде контролювати припинення вогню. Оце буде головна проблема. І от тут треба визначити, де будуть отут цієї третьої сторони контролера, де будуть їх пункти контролю, де будуть розміщуватись їх дрони, розвідувальні дрони, тому що саме вони будуть контролювати процедуру припинення вогню.
Так, це питання.
Да, ну і відповідно на Дніпрі, да, те саме треба домовитись, просто там, я думаю, точно не буде тридцять кілометрів, там буде особий режим, особливий режим демілітаризації, який сторони мають узгодити між собою.
Так, це питання ще лишається відкритим. І я вас запрошую знову поговорити про це. Дякую, що долучилися і розтлумачили нам. А Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую.
На все добре.